Зараз саме Курахове – центр тяжіння ворожих сил. Це підтверджує статистика бойових зіткнень і за вчора, і за сьогодні. Зараз ворог намагається охопити Курахове з півночі та півдня, при цьому продовжуються атаки зі сходу на цей населений пункт. Загалом ворожих сил на цій ділянці понад шістдесят тисяч особового складу. Це ті, хто просувається на півночі від Курахівського водосховища, аби спробувати його обійти і створити загрозу для Курахового зі сходу. А ще ворог протискається на Курахове з півдня. Тут бачимо на мапі є декілька напрямків. Найбільш таки небезпечний – це від Ясної Поляни до Костянтинополя, це на трасі від Курахове до Запоріжжя. Якщо ворог дійде до траси, то логістика в Кураховому суттєво ускладниться. Тут у ворога є, на жаль, певні тактичні успіхи, але не такі значні, як це було минулого місяця. І відстань до цієї траси від Ясної Поляни до Костянтинополя десь в межах восьми кілометрів. Також ворог намагається тиснути від Богоявленівки через Трудове на Успенівку, вихід до Успенівки далі. Це якраз відчутня загроза для трьох наших бригад, які тримають оборону на сході. Це сімдесят дев'ята десантно-штурмова, тридцять третя механізована та сорок шоста аеромобільна. Зараз, до речі, ми на відео бачимо, як сімдесят дев'ята бригада знищує противника на цій ділянці, де ворог намагається фронтально тиснути на наші позиції. Проте от загроза з тилу для цих бригад, якщо там раптом не витримують бригади тероборони, то це зможе змусити наші бригади відійти з цієї ділянки, але не факт, що так само буде відбуватися, як виглядає на мапі, хоча дійсно просування противника по, по певним напрямкам є. У будь-якому разі прогнозувати динаміку складно, але, але так само можна наголошувати на тому, що вкрай потрібно забезпечувати підготовку потужних фортифікацій по лінії Новопавлівка-Велика Новосілка, це трошки далі на захід, начебто дещо передчасно, але в будь-якому разі це не завадить. При цьому ж таки розуміємо, що окрім великого значення фортифікації, має взаємодія наших бригад, ефективне управління з боку ОТУ і ОСУ, резерви та озброєння, все це, власне, хрестоматійні речі, взаємодії яких і має дати той обнадійливий результат, аби стримати просування противника на певних ділянках фронту.
А далі ми будемо говорити про зброю, і про нашу, і про закордонну, але перед тим скажу про гарну новину, яку так довго ми домагалися в розмовах з нашими директорами оборонних підприємств. Йдеться про те, що в Україні нарешті запустили програму пільгового кредитування для виробників оборонно-промислового комплексу. Нарешті підписано постанова уряду, яка передбачає, що відсоткова ставка кредиту для виробників зброї становитиме п'ять відсотків, розмір кредиту або сто мільйонів гривень на оборотний капітал, або п'ятсот мільйонів на інвестиційні проекти тривалістю до п'яти років. Як оці ініціативи впливають на можливості або вплинуть на можливості наших оборонних підприємств, ми якраз поговоримо в контексті компанії, яка виробляє один з таких, як на мене, унікальних виробних комплексів безпілотних систем, це ай сі ес три від компанії Skyeton. І зараз до нас долучається Роман Княженко, директор авіаційно-виробничої компанії Skyeton. Пане Романе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Так, вітаю вас. Дуже рад чути вас.
От перед тим, як ми перейдемо до самого комплексу від вашої компанії, який, я повторюсь, вважаю, ну, одним з найбільш технологічно досконалих зразків, які зараз використовує українська армія, хотів би, щоб ви дещо прокоментували дві речі. Перше, оце якраз можливість кредитування під п'ять відсотків для оборонних підприємств. І друге, це вчора була заява президента, де він сказав про те, що уряд планує укласти трирічні або п'ятирічні контракти з українськими виробниками на постачання дронів стратегічного рівня до сил оборони. Ваш комплекс я так само відношу до стратегічного рівня. І от як оці два фактори можуть, ну, позитивно впливати на потенціал вашої компанії у виготовленні дронів для сил оборони?
Е, ну, давайте почнемо з другого питання. Тобто трирічні контракти. Насамперед, це, напевно, на сьогодні найважливіше, що може відбутися, тому що е, компанії, як наша, доволі великі, і планування для нас, ну, це така базова річ, <clears throat> якої дуже не вистачає на сьогоднішній день. Трирічний контракт, скажімо так, півроку тому я вже казав, що навіть якщо буде планування на рік, це вже непогано. А якщо воно буде на три роки, ну, це зовсім інша історія. Можна спланувати нормально ар енд ді, можна спланувати нормальне виробництво, можна знизити вартість своєї продукції, так як ми зможемо контрактувати своїх постачальників на рік, на два, може навіть на три також, і так далі. Тобто, це, якщо це відбудеться, це буде, ну, доволі крута новина. І вона дуже допоможе індустрії. Що стосується кредитування під п'ять відсотків, це те, що піде слідом за трирічними контрактами. Тобто, якщо компанія впевнена в тому, що наступний рік, два або три ми працюємо, ми працюємо там з якимось планом, то компанія може залучати кредитування, компанія може покривати якусь частку передоплати, не беручи її у держави, а залучаючи банки. Ну і п'ять відсотків – це доволі непогана цифра для того, щоб брати такі кредити.
Ну і на тлі цього, Романе, давайте тоді перейдемо до вашого комплексу ай сі ес три або Raybird три, як його хтось знає. Як цей комплекс змінився за час бойових дій і в чому його унікальність для наших користувачів, якими є Сили оборони України?
Ну, сказати, чим він змінився, це потрібно буде витратити, напевно, пару годин, і це буде все одно недостатньо.
Тобто змінився все-таки, змінився, так?
Дуже багато працюємо. Дуже змінився, дуже. Тобто це вже інша техніка, яка вміє набагато більше, вміє набагато надійніше працювати і так далі. Скажімо так, із самого цікавого, цей літак став насправді мультизадачним. Тобто на сьогодні він може виконувати реально різні задачі, і це все залежить від того, як ми його споряджаємо. Тобто це вже не просто літак, а це така платформа, яка виконує багато різних задач, залежачи від того, хто їм користується і задля чого.
Ну, насправді нагадаю тоді нашим глядачам, що ваш комплекс має вагу всього там двадцять кілограмів, але може майже добу перебувати в повітрі там і долати відстань там дві з половиною, три тисячі кілометрів, якщо я не помиляюся. І це дійсно стратегічний рівень для безпілотника, який має ну, досить компактні розміри. Я думаю, що таких конкурентних зразків в Європі там по світу максимум там три чи чотири зразки, які можуть здійснювати такі, ну, комплексувати такі габарити з такими технічними можливостями. Одна з багатофункціональностей цього зразка, я бачив на виставках, ви показували е, радар з синтезованою апертурою, е, який фактично дозволяє здійснювати розвідку в дощ, в сніг, в туман. От зараз пішов дощ, мавіки зависли, тому використовувати складно, але ваш комплекс має модульне рішення, яке може здійснювати розвідку і в, умовно кажучи, в умовах складних погодних. Наскільки ця складова вже зараз, ну, реально працює?
А це вже дуже, дуже серійна штука. Радар синтетичної апертури, це його повна назва. Це радар, який може знімати поверхню землі крізь хмари, крізь дощ, туман і там інші погодні якісь явища і так далі. Цей радар насправді символізує те, що наша, наша, наші військові становляться дуже технологічними. Тобто, якщо два-три роки тому ми розмовляли про те, що дайте літак, дайте гімбал на цьому літаку, то на сьогодні вже <clears throat> спектр задач, які виконуються, і технології, які потребують наші військові, вони вже принципово інакші. Тобто ми виходимо вже на такий рівень, ну, напевно, в світовому масштабі це вже такий дуже-дуже-дуже advanced англійською мовою, якщо не пам'ятаю, як правильно це українською. І це дуже важливо, тому що як тільки наші користувачі приходять і потребують нової технології, більш продвинутої і так далі, ми тільки раді, тому що це єдиний шлях до розвитку як і підприємства, так і нашої армії.
Ну, тоді давайте більше деталей. Була виставка, ви показували декілька виставок. Була така фішка, де, умовно кажучи, оператор, знаходячись там навіть на виставковому стенді, міг, умовно кажучи, керувати літаком, який перебуває на, на виконанні певної місії. Це говорить про те, що, умовно кажучи, з одного боку система управління таким чином побудована, а з іншого боку, умовно кажучи, оператори високоякісні можуть перебувати в безпечному місці, а літак може запускатися менш підготовленими розрахунками, але місія від цього не, не, не страждає. От ця автоматизація всього процесу польоту, наскільки вона, ну, вітається з боку військових, чи вони просять щось помінити, можливо, спростити якісь речі? Що, що про це можна сказати?
Автоматизація завжди вітається, і хлопці дуже раді спробувати і почати користуватися цим. Так, будемо відверті, що це не все, це все не так просто і не так швидко можна інтегрувати, тому що є процеси там бюрократизації в Міністерстві оборони, але ми йдемо шляхом, коли нам не потрібно буде витрачати в масштабах армії мільярдні якісь кошти на, на те, щоб переміщувати наших операторів, переміщувати обладнання і так далі. Тобто ми йдемо до того, що будуть е, такі спеціальні штаби, в яких е, оператори вони будуть просто ходити, будуть працювати. Тобто це як прийти в офіс зранку до вечора попрацювати і після цього піти домой. Це важлива задача, тому що, по-перше, ми будемо тримати наших операторів кваліфікованих, на яких ми витрачаємо багато часу, грошей на підготовку, ми їх будемо тримати в безпеці. По-друге, ми будемо економити багато грошей на тому, що не треба все це переміщувати, не треба постійно їздити вздовж лінії і так далі. Тобто особовий склад, який потрібно тримати на фронті, він зменшиться мінімум вдвічі для цих задач. Ну і що дуже важливо, не в останню чергу, це те, що в такому штабі можна об'єднати дуже різноманітну інформацію, яка виводиться на ситуативний дисплей, і насправді оператор буде отримувати не тільки, не тільки інформацію з літака, він може отримувати інформацію з супутників, він може отримувати інформацію з інших літаків. І ось ця злагодженість різних технологій одночасно, вона дає змогу нашому, наприклад, літаку бути, ну, скажімо так, майже, ну, це така штука буде, яка буде літати, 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 літати і літати. І дістати цей літак буде супер складно. Ось ця обізнаність і злагодженість між різними технологіями, вона дуже важлива. І це стає все більш і більш важливим на сьогоднішній день.
А чи можна сказати, що от ваш літак – це такий найбільш витривалий літак, який, ну, найбільше може перебувати в повітрі, коли ми говоримо, там, порівнюємо з іншими літаками, безпілотними комплексами, які були вже створені в Україні після широкомасштабного вторгнення?
Ну, не можна сказати, що є якась одна властивість літака, яка дає, дає йому ці можливості. Скажімо так, це така комбінація розмірів літака, його характеристик. Тобто не кожен літак в цих розмірах може піднятися так високо, як ми підіймаємось. Не кожен літак може носити на собі таке цільове спорядження і так далеко триматися від своїх цілей, при цьому тримати ці цілі в об'єктиві. І одночасно, тобто зазвичай ви або знайдете літак з такими характеристиками, і він буде набагато більший, а це означає, що це легка мішень, або ви знайдете літак з такими ж розмірами, але він буде підіймати менше, підійматися на меншу висоту, і літати він буде там кілька годин.
Ром...
Тобто,
Роман, а були втрати літака з боку противника, тобто або засобами РЕБ, або засобами протиповітряної оборони, коли ми говоримо про ваші реберди?
Так, звісно, це війна, нема зразків озброєння, які неможливо втратити. Особливо, коли ми розмовляємо про літак, який вісімдесят відсотків свого часу проводить з тієї сторони. Тому це відбувається, це відбувається з обох сторін, але ми вживаємо заходів для того, щоб це нічого не дало нашим супротивникам.
А зараз компанія виготовляє стільки, скільки може, чи може робити більше, якби було більше замовлень?
Можемо робити більше, набагато більше.
Перед війною ми з вами зустрічалися, і була історія, коли там низка або окремі потужні закордонні компанії хотіли купити вашу компанію. Зараз є виставки озброєнь, у вас з'явився бойовий досвід. Чи є пропозиції від закордонних компаній придбати вашу компанію?
А, так, такі пропозиції були, і вони є і на сьогоднішній день, але ми для себе прийняли рішення, що спочатку закінчиться війна, а потім ми вже будемо думати про щось таке.
І питання щодо можливості експорту техніки, яка не викуповується Міністерством оборони. Наскільки ця тема актуальна, яке ваше ставлення як директора, ну, може дати можливість експортувати те, що не закуповується в повному обсязі зі силами оборони?
Я вже багато разів висловлювався на цю тему, і основна теза – це те, що ми не просимо працювати з якимось підозрілими країнами або всім світом. Ми просимо працювати з нашими партнерами, з тими, з тими країнами, які допомагають Україні. Це по-перше. По-друге, техніка наша за кордоном стоїть набагато дорожче, і це дає змогу якраз покривати ось цей попит на нові технології, на нові, на новий рівень розвитку технологій, які потребують наші військові. Ну, тобто, коли кажуть, що е, нам потрібно знищувати ворога в шаленій пропорції, ми повинні розуміти, що це можливо тільки е, з допомогою технологій, які повинні просто от біжати впереді всіх нас. А, а це дуже дорого. І на сьогодні без експорту це дуже тяжко не тільки для Скайтону, це тяжко для кожній компанії великої, яка веде серйозні ар енд ді проекти.
Пане Романе, дуже дякую за пояснення, за час для наших глядачів, за те, що ваша компанія робить для посилення наших сил безпеки і оборони. Нашим глядачам нагадаю, що це був Роман Княженко, директор компанії авіаційно-виробничої компанії «Скайтон», яка якраз є виробником оцього розвідувального комплексу ай сі ес три, який може виконувати розвідувальні функції, в тому числі в дощ і в туман за рахунок якраз радару синтезованою апертурою. Це досить обмежена кількість зразків, навіть за кордоном мають такі можливості, має спроможність перебувати в повітрі майже добу і при цьому має ну, незначні габарити, що ускладнює виявлення і знищення цього комплексу противника, хоча бачимо, втрати все рівно цього комплексу є, і потреба в збільшенні виробництва вкрай нагальна. Зараз бачимо, що є два урядових рішення. Це з одного боку пільгове кредитування для підприємств О П К, про що говорилося щонайменше два роки. Нарешті ця крига скресла. Ну і довгострокові контракти на три-п'ять років, які дозволяють нашим виробникам спланувати закупівлю комплектуючих до технологічних комплексів, що так само вплине на системність виготовлення і, можливо, на зменшення ціни для наших сил безпеки та оборони. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. А далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі Еспресо.